Авіамістечко у Полтаві досить популярний мікрорайон. Сюди часто приїздять, щоб відвідати музей авіації чи прогулятися парками. Але за всією цією красою криються брудні вулиці, занедбані смітники, переконують жителі. Мешканці будинку по вулиці Гетьмана, 3 постійно відчувають сморід від звалища поблизу дев'ятиповерхівки. Крім того, туди скидають відходи будівництва, непотрібні вдома речі. У кожному помешканні накопичується достатньо зайвого мотлоху, говорять полтавці. Від старих газет та журналів, пляшок, упаковок до зношеного одягу, зламаних меблів, техніки. Все це час від часу зноситься до сміттєвих баків та кладеться поруч з ними.
Отож роблять ремонти, викидають туди, а ніхто не вивозить.
Машина друга, грузова приходить. І так же само в нас там от. Накидають, ніхто його не вивозить.
Бажано, щоб убирали, тому що люди, які тут живуть рядом, то воно все несеться сюди. І діти тут в футбол грають, і дитячий садочок рядом.
Давно не вивозили. Давно. Ну це хоч що зараз холодно та запахів не чути. А так як температура трохи пригріє, то, звісно, воно ж все в окна.
Щоб дізнатися, чому стихійне сміттєзвалище поблизу будинків не ліквідовано, ми зателефонували до інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. В екологічно-санітарному секторі нам пообіцяли, що до будинку по вулиці Гетьмана, 3, біля якого, власне, і зібралася гора мотлоху, найближчим часом приїде інспектор і вирішить питання, що турбує мешканців.